Ще одна цікава така диковинка — дуб Фролькіса. Всього 4 таких дуби росте у Києві. Фролькіс їх посадив. Їм уже по декілька століть. Можливо, півтора, можливо, я помиляюсь. Давно був там у парку біля площі Шевченка. Ну, але ось подивіться, які чудові осінні барви. До речі, дуже великі жолуді. Прямо горіхи такі. І нема того терпкого, такого, як у звичайному дубі. Колись бував в тих краях, зібрав пару десятків жолудів, і ось така у мене буде алея цих дубів. Ну, надзвичайно, подивіться, такі прожилки цікаві. Причому насіння дало різнобій і дуже-дуже-дуже різні відтінки листя. Хоча ще зверніть увагу на форму листа. Бачите, зовсім не схожа на той дуб, який ми звикли бачити у лісі. Ну, ось і звичайний дуб, який тільки-тільки починає жовтіти. До речі, 1 листопада на сьогоднішній день. І ще один яскравий представник, чуть-чуть дещо інша форма листа. Ну і ось <laughs> поряд це у мене така алея. Ось це тільки-тільки починає. Яке пішло розщеплення. Це все з одного насіння. І навіть отой дуб зі звичайним листям також поприймав участь у запиленні. Ось тут вони вже у мене такі метрів по 6. Ну, цікаво. Можливо, колись і білі гриби з'являться. Будемо чекати.